Емоційна порожнеча. Одна суцільна туга. Величезна дірка, в яку зливається вся ваша енергія та ресурс. Депресія. Це наслідок складнощів у стосунках. Емоційна порожнеча з'являється тоді, коли в стосунках не задовольняються ваші базові потреби. А це потреба в розумінні, підтримці, близькості та визнанні. І проявлятись вона може як абсолютне, тотальне почуття самотності, навіть коли поруч знаходиться партнер. Це відсутність радості, інтересу та задоволення від життя. Це хронічне емоційне виснаження та складнощі у проявленні емоцій та почуттів. Якщо вам близько і відгукується, впізнаєте себе, поставте мені плюсик в особистих повідомленнях, і я надішлю вам детальну рекомендацію до того, як вирішити цю проблему.